У Сумах у п'ятницю двадцять восьмого червня рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь відважного солдата Петра Колібровського. Він служив на посаді водія автомобільного відділення підвозу боєприпасів. Загинув мужній воїн двадцять третього червня в Луганській області під час мінометного обстрілу. Родичі, близькі та знайомі назавжди запам'ятають хороброго захисника як людину з великим серцем, відкритою душею та щирістю у вчинках.
Ну, він завжди, він вісімнадцять він пішов служити. Все, він відслужив срочну службу. І зараз, ну як він мог не піти? Він такий, в нього двоє дітей, він такий, ну, відповідальний, відповідальний. Все він робив, все якось, все по закону. Він не ховався ніколи, ні від чого. Поэтому як він мог не піти?
Дуже доброю, чуйною людиною був наш Петя. Він захисник наш, він пішов захищати нашу Україну і залишив дітей сиротами. Ми, наші співчуття нашим близьким, рідним, усім, усім, хто його знав, хто його поважав. Світла пам'ять йому.
З Великої війни Петра Колібровського не дочекались донька, син, сестра та брат. Усі, хто знав Петра, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Людина він був дуже добра. Ніколи не бачив, щоб ну, кричав на дітей, щось злий був. Дуже тяжко. Дуже гарна людина. Ну, добрий сусід. Якась, якісь питання, він все ну, допомагав, вирішував. Ніяких ніколи скандалів не було. Ну, я ж говорю, за все життя не бачив, щоб він був, кричав, злився, в якомусь состоянні. Він добра, адекватна, ну, дуже, дуже хороша людина була.
Я з ним працював у місті в водоканалі. Такої людини, як він, я в житті не зустрічав. Добродушний, ввічливий. Усе ніколи в житті не відмовив ні в чому. Жалько таку людину. Хай спочиває з миром. Всього родина хай тримається.
Відспівали відважного солдата Петра Колібровського у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. Молимося спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна новопреставленого Петра, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Петра Колібровського з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.